А ми продовжуємо. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Ми знову підготували для вас неймовірну пропозицію, теж, як завжди, актуальну, доречну. І це вже більше такий косметичний догляд, це таке сонцезахисне молочко для тіла та обличчя. Воно універсальне, підходить як для чоловіків, так і для жінок. І тут ще дуже класний захист, Д С П А в тридцять. А потім зараз будемо ще розглядати так, який там аромат у нас, яка консистенція. Але для початку хочу нагадати трішечки про правила нашого телемагазину. Вартість у нас формують наші телеглядачі. Я це нагадую для тих, хто, можливо, дивиться зараз нас вперше і не знає, як тут все відбувається. Скоро на екрані з'явиться номер, за яким ви абсолютно безкоштовно телефонуєте з свого мобільного телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і формуєте найкращу вартість. Коли ви телефонуєте, комп'ютер, от заходить десять дзвоників, комп'ютер автоматично їх зчитує і відбувається падіння вартості. І чим більше таких, знаєте, дзвоників, тим більше комп'ютер, звісно, допомагає робити ось цю формувати вартість для наших телеглядачів. Ось, до речі, і з'явилася вся інформація. Сьогодні у нас код товару Сан бюті. Ну що ж, давайте розглядати, що це сьогодні за диво продукт у нас в студії. А це у нас іде сонцезахисне молочко Сан бюті ес пе еф тридцять, такий надійний щит і догляд, безпечна засмага та молодість вашої шкіри в одному флаконі Сан бюті. Сан бюті – це таке захисне молочко люкс-класу, яке не просто захищає, а й активно доглядає за вашим обличчям та тілом. Тут є дозатор зручний, містить гіалуронову кислоту та глибоко, зараз, до речі, хочу вам а, продемонструвати, ось трішечки, ось так, можливо, зараз на ручку. Подивіться, густа така текстура, його багато і не потрібно. От я зараз крапочку поклала і буду ось так розмащувати. Це я ще й забагато взяла, так, для цієї ділянки. Подивіться. Ммм, який аромат приємний. Містить в собі гіалуронову кислоту та глибоке, таке, знаєте, для такого глибокого зволоження, плюс депантенол, який миттєво заспокоює вашу шкіру та знімає почервоніння. Боже, який приємний, яка текстура приємна, запах. От, до речі, і немає такої, знаєте, липкої ем, штуки. Коли ти наносиш кремчик, він настільки ось зволожує шкіру і гарно вбирається, і дуже приємно, так, знаєте, щадяще огортає шкіру. Молочко має такі, таку, ну, надзвичайну консистенцію, швидко абсорбується, не залишає липкості, жирного блиску чи білих слідів. Погляньте, підходить для будь-якого типу шкіри і має водостійку формулу. І, дівчатка, сьогодні, купуючи молочко, ви отримуєте цілий комплекс подарунків для повного релаксу. І що ж, перейду до подаруночку номер один. Ароматна олія вербена лимон. Подивіться, яка красунечка тут заховалася в нас. Такі, а, я так люблю такі А разом із нею до нас завітала перша знижечка дві тисячі сто гривень. Перша знижка дуже доречна, так? Тому продовжуйте телефонувати. Ось таке аромамаселко. Зараз я навіть його відкрию, подив-, по, по, по... А, божественний аромат, дівчатка, божественний аромат. Ну, що тут скажеш? Давайте, можливо, ще м, крапочку собі теж сюди так капну, ви побачите. Боже, подивіться, капелюшечку. Хочу цю, от знаєте, хочеться цей аромат уже, щоб був на всю студію. А ось така у нас сьогодні пропозиція. Це такий справжній енергетичний заряд у маленькому флаконі. Допомагає зняти втому, стрес, головний біль після насиченого дня. Боже, як він пахне, дівчатка, має антисептичні властивості та миттєво піднімає настрій своїм свіжим таким цитрусовим ароматом. Ідеально для ароматерапії підходить. А потім, дівчатка, звісно, ми хочемо максимально сьогодні вас порадувати. Боже, як, як воно пахне! Аромат божественний, дівчатка, от повірте, він не нав'язливий, теж дуже приємний. А далі, а, так як у нас, ви знаєте, що ми хочемо зробити вам прям такий б'юті-комплекс, тому сьогодні буде не просто ось таке сонцезахисне молочко, так, а ще в подаруночок буде йти ось ця олійка, так, як ми вже з вами з'ясували. Ароматична олія вербена, лимон, дійсно такий а, цитрусовий приємний аромат. А також на додачу а, приготувалися а, подаруночок, іде ось такий чай для ванної кімнати. Ну це взагалі настільки класна пропозиція. А, цей м, чай для ванни, а, він а, такий, знаєте, створений для омолодження. Тому перетворіть свою ванну на справжній спа-курорт. Склад, унікальне поєднання солі епсома, вівсяних пластівців та пелюсток троянди. Сіль насичує шкіру мінералами, а саме ефірна олія розмарину посилює захисні властивості та а, уповільнює процеси старіння. І ваша шкіра стане шовковистою та м'якою. У нас маленькі технічні ці незручності, але ви вже звикли, ви знаєте, у нас буває світло може неочікувано зникнути. Та, в принципі, як і у вас вдома, так, нічого нового. Ну що ж, давайте нагадаю, що сьогодні, купуючи Сан б'юті, ви отримуєте ось таку арома, ароматичну олію вербена лимон. І, до речі, за ціни зручності ми робимо додаткову знижечку. І всього-навсього за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте сьогодні а, комплекс, так, сонцезахисне молочко раз. Потім в подаруночок у вас іде ось така олійка Вербена лимон два. Потім вам іде чай для ванної. Дівчата, класний чай. До речі, до речі, він дуже ароматний, він дуже такий приємний, коли ти відкриваєш вже ось цю, а, оцей пакетик. Так? Тут, до речі, ми даємо вам ось, покладемо в, на додаток такий мішечок спеціальний, зверніть увагу, який дуже зручно буде використовувати. А, ви сюди засипаєте а, ось цю суміш, так, яка у нас є всередині, і потім а, все дуже просто. До речі, коли в ванній кімнаті будете вже набрали водичку, потім його ось так затягуєте міцно, так, зав'язуєте, кидаєте ще в ванну. Знаєте, от вам як ванна заварює такий чайок спеціальний, омолоджуючий і релаксує. О, то в нас ще одна знижка, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірно, неймовірно. І знаєте що? У мене тут ще один подаруночок для вас я заховала. Я так люблю цю аромасвічку масажну. Ну, давайте вже повні, повний спектр наших подарунків. Ось така іще і буде йти вам в подаруночок масажна свічка, релакс, арома, а, такий, знаєте, фінальний акорд вашого ідеального вечора. А, що це, ви запитаєте? Це такий натуральний соєвий віск, змішаний з маслами ші, мигдалю та кокосу і какао. А, як її використовувати? Просто запаліть свічку на п'ять хвилин, зачекайте, поки масла розтануть, і використовуйте ось таку теплу ароматну суміш для ніжного масажу. А, аромат, такі, знаєте, спокусливі ноти імбиру, ванілі, мускусу. От вони подарують вам таке відчуття абсолютного спокою та розкоші. Замовляйте сонцезахисне молочко Сан бюті прямо зараз та забирайте весь набір для догляду та релаксації у подарунок. Подаруйте собі захист, на який ви заслуговуєте. Подаруйте собі ось цей комплекс спа-процедур, так, і влаштуйте собі не менше, ніж десь в дорогому салоні ви прийшли і отримали так цей спектр всіх послуг. Подивіться, яка сьогодні класна пропозиція. Всього-навсього за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте повний комплекс, так. І ще і подарунків скільки. Дійсно, дівчатка, повне перезавантаження та детокс у вашій ванній кімнаті. Особливо мені дуже подобається ось цей чай, наскільки він ароматний, дівчатка. До речі, ми отакі мішечки вам кладемо, бачите, ви собі потім засипаєте, все дуже а, зручно. І м, якщо говорити зараз про доставочку, я хочу нагадати, що а, доставочку ми сплачуємо за вас, нагадую, і таким чином ви суттєво економите на доставці. А, парфумована свічка взагалі неймовірний аромат має. А, а ось цей чай дійсно Тут е, можна відчути справжню магію розслаблення, тому що чай для ванної – це не просто ось сіль, так? Це справжній такий коктейль молодості для вашого тіла і душі. От всередині у нас тут, якщо придивитися, іде англійська сіль, так, яка виводить токсини, насичує організм магнієм та знімає напругу у м'язах. Потім зелений чай, пелюстки квітів, тут колен, календула, троянда, лаванда. Вони наповнюють воду антиоксидантами та вітамінами. І а, також є ефірна олія лаванди, яка створює просто атмосферу спокою та допомагає зняти стрес та покращити настрій. А, просто насипте суміш, ось цей спеціальний мішечок, фільтр-мішечок, так, а, він буде у комплекті, та закріпіть його на кран під струмінь гарячої води. Поки ванна наповнюється, ваша кімната перетворюється на квітковий рай. Побачите, аромат буде стояти просто божественний. Вже після першої процедури ваша шкіра стає гладкою, як шовк, а ви відчуваєте себе повністю відновленими. І це ідеальне завершення, такий, знаєте, ідеальний акорд такого важкого дня. Ви от просто відчуєте це розслаблення, так? І дійсно тут ось цей чай, це взагалі така класна ідея. Я просто в захваті, я була собі взяла на пробу, дівчата. Ну дійсно, от подаруйте собі таку, знаєте, нотку релаксу. Балуйте себе. До речі, на подарунки можна брати, так? Ось це таким комплектиком можна навіть взяти. І, на, і тут все ж необхідне, так? І це такі м, жіночі дрібниці, які інколи ти собі не купиш, так? А от коли подарують, то ти такий, о, вау, ой, тут купаєшся собі це, тут арома цю лампу поставив, а тут, а тут аромат тільки від цього чаю буде просто такий квітковий і божественно приємний. А потім а, це молочко, так, сонцезахисне, особливо у кого є алергія на сонце, так, буває, що і взимку для обличчя теж на всяк випадок використовують. Але якщо ви зараз кудись їдете, можливо, в Єгипет чи кудись, не знаю, в теплі країни, або літом будете використовувати в задоволення, а ось ця аромасвічка, це про як вона пахне. Ви прийдете на поштове відділення, відкрийте її, понюхайте її. Аромат просто божественний. І от вона, коли ви її запалите, почне танути, ну це просто хочеться робити, ой, ще якби хтось робив масаж, так, щоб не сам собі, а от чоловіку скажете, все, нароби мені масаж розслабляючий. Дійсно, це просто а, фантастика. Ну що ж, а, у нас залишається дев'ять нагод. Нагадую, що код товару Сан бюті в комплексі ви отримуєте іще ось таких три неймовірних подаруночка. І всього-навсього О, ще, так це ще було не все. Ви зараз телефонуєте, і комп'ютер сказав, що ми можемо зробити ще доступнішою вартість. Отже, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за комплекс Сан бюті. Але пам'ятаєте, що всі подарунки дійсні тільки для тих, хто замовить, встигне замовити під час прямого ефіру. Тому хочеш дотелефоновуйте, щоб встигнути на подаруночки, тому що кількість обмежена, так, особливо подаруночки, щоб не закінчилися. Ну а ми рухаємося далі.